Компаній, які хочуть виконати норму по працевлаштуванню 4% осіб з інвалідністю, а не можуть знайти тих працівників. Разом з центром зайнятості, з Олегом Петровичем, ми проводили ярмарки вакансій. Вакансій є набагато більше, ніж людей, які можуть там працювати. Остання виникла проблема з новим магазином Метро Cash and Carry, де хотіли набрати працівників на каси з інвалідністю, і була проблема їх знайти. Ми по своїх маємо свою базу даних, яку ми створили через громадську організацію інвалідів. Обдзвонили 100 осіб, і тільки троє за кваліфікацією підійшли на цю роботу, і тільки одна особа була, наскільки я знаю, працевлаштована. Тобто також є проблема. З одного боку є люди, які хочуть працевлаштуватися, з другого боку є вакансії, на які не можуть знайти працівників. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо допомогти знайти один одного.